Фатальні рішення, а також повний безлад в українському інфопросторі. Сьогодні говоримо про багато цікавих речей, які будуть важливі як для українців в Україні, так і для тих, хто проживає за кордоном. Тож дивіться, друзі, це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою, хто чим може, як то говорять. І давайте почнемо. Почнемо ми з одного дуже цікавого інтерв'ю військової Олександри Коцюбайло, сестри Героя України Дмитра Да Вінчі, про мотивацію чоловіків йти до ЗСУ. От, давайте його трошки розберемо, включаю.
Я без поняття, яку ще мотивацію треба дати, щоб людина розуміла, що з нами робить ворог. Ти не йдеш захищати депутатів, ти йдеш захищати свою країну від
Не йдеш захищати депутатів, а йдеш захищати свою країну. І депутатів також, які ніколи в житті на фронт не попадуть, а будуть тільки паразитувати, красти гроші, робити просто безглузді тендери, так, як, наприклад, тендер з реставрацією Охматдиту, де тендер виграла жінка того, хто розробляв, власне, проєкт самої реставрації. Дуже зручно. І таких випадків ми з вами розуміємо, що просто сотні, можливо, тисячі, десятки тисяч за останні 3 роки.
ворога. Для мене мотивація – це знищувати ворога, який постійно зазіхає на твоє життя. Висловилася про те,
А що, а як бути з ТЦКшниками? От, які було вже дуже багато відео, по-перше, де вони б'ють людей, по-друге, де вони крутять людей і принижують їх честь і гідність, а також фізично та морально, ну, фактично над ними знущаються. Це виходить, що ТЦКшники вороги, ну, якщо вірити її словам. Ну, бо якщо співставити факти, то так є. Але, знаєте, в нас трошки подвійні стандарти і це другое.
що люди, які виїхали без важливих на це причин з країни, не є українцями.
От саме через отакі заяви Міністерство повернення українців можна просто зібрати і відправити всіх на фронт, бо вони там будуть корисніші, як говорить сама Коцюбайло. Бо саме через такі заяви, що ті, хто виїхав з України, не українці, вони множать на нуль всю роботу будь-якого навіть самого ефективного міністерства. От. І ми ж розуміємо, що всі оці інтерв'ю, всі оці військові, які приходять на телебачення, вони всі проходять, ці всі відео, вони всі проходять цензуру. Якщо це проходить, значить наші можновладці хочуть, щоб це було в інфопросторі. І нам завжди розказують, що ті, хто за кордоном, ті, хто виїхав за кордон, без важливих причин. І зараз ми продовжимо. Там є дуже цікавий нюансик по цьому.
Бо всі ж повиїжджали без важливих причин, ви розумієте? Війна в країні – це не причина, от, як мінімум. Допоки ось такі люди будуть розганяти оцю херню про те, що ті, хто виїхав за кордон, це не українці, до тих пір ніхто з українців повертатись не буде. І можна їм обіцяти хоч золоті гори, але всі розуміють, що відбувається.
І просто стикнулася з таким хейтом, мені почали всі виписувати про те, що збереження життя – це що неважлива обставина, щоб виїхати з країни. Я навіть не знаю, як можна переконати людей, які не мають довіри до влади і які не розуміють,
А звідки б в нас була довіра до влади? От хто може, напишіть в коментарях, звідки ця довіра має бути? От, цей поріг довіри, він просто шалений був. Шалений. І як мінімум навіть перший рік повномасштабного вторгнення, ця довіра, вона знаходилась просто на максимальному рівні. Але потім заходиш і читаєш, наприклад, пост нардепа Гончаренка. Військових техніків, які обслуговують системи IRIS-T, переводять в піхоту. Приходять розпорядження на перевод або виключення з частин. Але декілька днів тому, от буквально 3-4 дні тому, Генеральний штаб заявляв, що військові, які були навчені на західному озброєнні, не будуть переведені в піхоту. А їх переводять. То як вірити? От сказали одне, а на практиці виходить абсолютно інше. Це по-перше. Тут можна написати, що Гончаренко бреше. Добре, так це також влада, це також народний депутат. І виходить, що тут або Гончаренко бреше, який є частиною влади, або Генеральний штаб бреше, бо він так, і це також є частиною влади. Це все один великий механізм. І тут, який би не був висновок цього поста, і що б там не було насправді, в будь-якому випадку, ну це щось ненормальне. Далі. Візьмемо наступне. Засуджені високопосадовці зможуть обміняти своє покарання на проходження військової служби. Кабмін вніс уточнюючі зміни. Яке нахрін проходження військової служби? Треба розуміти, що ті корупціонери топ-рівня, топ-чиновники і так далі, якщо вони не будуть сидіти у в'язниці, а поміняються на військову службу, то вони будуть красти на військовій службі. Бо вони точно не будуть піхотинцями і штурмовиками. Вони не будуть в піхоті. Вони будуть сидіти десь в штабах і далі планомірно розкрадати все, що можна розкрадати. Бо вони так навчені. Якщо вони уникають такого покарання навіть після того, коли суд їм це вже призначив, то ми розуміємо, що буде відбуватись далі. Коли бойових генералів будуть затримувати під різними, може об'єктивними, може необ'єктивними приводами, а колишні корупціонери будуть далі розвалювати армію.
То як в такому випадку можна комусь вірити? Далі. Це також, ну навіть це за один день, це ж навіть не все. Далі. В Україні з'явилась негласна вказівка не випускати громадян, які мають друге громадянство. Про це говорить юрист Олексій Шалару. Давайте його також послухаємо. Брали новини Лайв, в нього короткий коментар.
Нас внегласна таке зараз дана вказівка, що якщо це громадянин України і він має друге громадянство, не випускати.
А чому так?
Я не знаю.
Тобто юридично
Хотять, щоб служило. Юридично він же громадянин України. Якщо в нього знаходять громадянство України, паспорт громадянина України, то не випустять. Можуть не випустити. Це знову ж таки на рішення самого працівника, який його прийме рішення або випускати, або ні. Но здебільшого зараз все більше і більше звертаються до мене, що не випускають. У нас
Прошу, негласно. У нас, знаєте, все працює негласно. Бумаги підписувати не треба, закони приймати не треба. От. Можна, в принципі, без цього бути, можна давати негласні вказівки і когось випускати, когось не випускати. Закони просто-напросто не працюють. Ну от і все. Про яку довіру до влади говорить ця пані? Абсолютно зрозуміти неможливо. Далі. Наступне. Чому люди виїжджають? Чому люди виїжджають? Це тут от також пані не розуміє. Чому люди виїжджають? Ліміти на чай, каву та парфуми хоче запровадити Гетьманцев. Законопроектом номер 12429 пропонується скасувати норму про звільнення від оподаткування ввезення в Україну товарів вартістю до 150 євро. Таким чином, всі товари в міжнародних експрес-відправленнях будуть оподатковуватись ПДВ за ставкою 20%, незалежно від їх вартості. Тобто, з однієї сторони, ми бачимо, наприклад, Трампа, який, будучи президентом найсильнішої економіки в світі, або однієї з найсильніших економік в світі, закликає бізнеси, людей і гроші працювати на Штати, відкривати там підприємство, залучати людей, і він їм обіцяє найнижчі податки. А в нас в Україні в час війни, коли бізнес загинається і без того, бо війна в країні, вони оподатковують посилки, ну всі, просто щоб все було дорожче. І піднімають податки для того, щоб було менше робочих місць, для того, щоб люди покидали країну, а потім от випускають таких дівчат, і вони з повним нерозумінням, що ж сталося, вони не розуміють, що відбувається і чому люди не хочуть залишатись в Україні, а ще й при тому розказують, що ті, хто виїхав, це не українці.
І що це як не робота на ворога? Скажіть мені, будь ласка. Дуже буде цікаво вашу думку почути. В принципі, на сьогоднішній день в мене все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас, друзі, за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.